Отже, протокол номер чотири лічильної комісії Львівської обласної ради від тринадцятого березня дві тисячі дванадцятого року про результати таємного голосування щодо висловлення недовіри голові Львівської обласної адміністрації Костюку Михайлу Дмитровичу. Підсумовуючи результати таємного голосування щодо висловлення недовіри голові Львівської обласної державної адміністрації Костюку Михайлу Дмитровичу, лічильна комісія Львівської обласної ради встановила загальний склад обласної ради сто шістнадцять депутатів. Кількість депутатів, які одержали бюлетні для голосування – сто чотири. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – сто чотири. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – один. Кількість голосів за – сімдесят чотири. Кількість голосів проти – двадцять. Утрималось – дев'ять. Таким чином, лічильна комісія встановила, що таємне голосування відбулось. Рішення про висловлення недовіри прийнято більшістю голосів депутатського складу Львівської обласної ради, підписи членів комісії. Дякую за увагу.
Шановні депутати, обласна рада шляхом таємного голосування висловила недовіру голові обласної державної адміністрації, на підставі чого Президент України відповідно до статті сімдесят другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Конституції України мав би прийняти рішення та дати Львівській обласній раді обґрунтовану відповідь.